Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу вам показати, розказати, як я у липні підгодовую капусту для того, щоб зав'язалися гарні великі качани. Взагалі-то капуста, вона любить дуже підгодівлю, вона любить, щоб її годували кальцієм, калієм, фосфором і азот їй потрібен. Ну, я вже показувала на відео, коли були відео, коли я розказувала, як її саджу, то в кожну лунку я склала чайну ложку кальцієвої селітри. Після того я декілька разів поливала капусту зброченим, зброченою травою, зеленим добривом. Це, до речі, <laughs> дуже гарне добриво для капусти. Капуста тоді качани зав'язуються, вона росте дуже великою. Зараз уже кінець липня, і капуста почала формувати качанчики. Це у мене тут сорт Агресор. До речі, як визначити, що агресор? Чи от, якщо ви продаєте, наприклад, купуєте, вірніше, розсаду, і ви бачите, що ось такі листочки, вони наче двойні, вони наче скручуються не прямо. Ось бачите, вони скручені, отакі листочки, наче два листочки в одному. То це справжній непідробний агресор, тобто це агресор еф один. Якщо ви бачите, що листок прямий, такий рівненький, то вже підробка. Це так можна визначити, особливо видно по розсаді. От як здвоюється, складається ось отак листочок. Бачите, він складається, наче один листочок, а там другий. То це справжній агресор. Ну, тут є ще качани бригадир еф один і є амагер. Так от, капуста у липні і серпні потребує калію. Я використовую попіл. Ось я беру попіл, ось отак набираю і під кожне стебло, он видно, я кладу попіл. Ось, бачите, трушу попілом. Не між рядками, тут уже дуже важко пройти, бо капуста вже з'єдналися рядки, хоча посаджена вона була рідко, ну, посаджена за схемою. Цей попіл дає можливість, по-перше, менше рухатися слимакам до капусти, до стебла, а по-друге, попіл, як ми знаємо, це, це і кальцій, це калій, це магній і, і багато інших мікроелементів. Тому обов'язково я кожного разу, кожний рік під, підгодовую капусту попелом. Того ж ще попіл, він трохи розкислює ґрунт. Ну, що ще можна застосувати, які калійні добрива можна застосувати, крім попелу?
Можна застосувати сульфат калію, можна застосувати калієву селітру, суперфосфат можна теж застосувати. Тобто це або поливати, або обробити по листу. До речі, я люблю обробки по листу рослин, вони через лист швидше засвоюються, ці мінеральні добрива, і капуста або інші рослини ростуть краще, швидше вони вбирають у себе ці поживні речовини. Так от, при, ознакою того, що це кислий ґрунт, є ось такий польовий хвощ. Ну, це можна, можна сказати, ну, не, це не стовідсотково, але це одна з ознак того, що тут кислий ґрунт. Це я розумію, що потрібно з цим боротися е, восени, але ну, так виходить, що я тільки <laughs> борюся вже коли мої рослини сидять тут, тому я по попелам. Попіл допомагає розкислювати ґрунт. Ось дивіться, ось бачите, капуста, ось стебло, це амагір. Вона висока і вона не такі листочки, як, не такі складені, як у агресора. Ось якщо такий складений листочок, це сто відсотків агресор. Це гібрид, не підробка. Ось отак іще можна визначити. Ще запитували, чим я борюсь від слимаків, як я борюсь по капусті. Я відразу вам хочу сказати, нічого такого нового я вам не скажу. У мене єдиний препарат, який я розтрушую під всіма рослинами, це ось він, зараз покажу. Це ось улицит. У мене така старенька є, ну, така чашечка, кружечка з носиком. То я хожу і розтрушу під усіма рослинами, під помідорами, капустою. Ну, на капусті я не бачила, на помідорах не бачила я слимаків. Тобто слимаки, вони ж ще тут нижні листочки будуть погрижені. То слимак працює. Гусені теж немає. Ну, гусені не може бути, але ось попало трошки. Ось оці листочки будуть, от бачите, кое-де є, але більше немає ніде такого погриженого листя, тому я думаю, що тут слимаків поки що немає. Тут в мене досить таки велика грядка капусти. Мені хтось говорив, що від шкідників, від білокрилки обробляти капусту актарою, підливати. Бо в попередньому відео я розказала, як я працюю із, вірніше, знищую білокрилку, з якими препаратами працюю. Актарою також можна підливати і не буде ніякої білокрилки, але розумієте, я не беру актару, тому що це дуже дорого.
Чому я кажу, що Актара дуже дорого? Тому що, по-перше, Актара – це препарат не з дешевих, по-друге, там дуже велика це треба концентрація. Спочатку там робиться маточний розчин Актари, а потім береться з цього маточного розчину певна кількість рідини, розбавляється, підливається під кожен кущ. І під кожен кущ треба не менше, ніж двісті п'ятдесят — триста грамів Актари вилити. Це перше. І друге, я вам хочу сказати, що так само, до речі, і огірки актарою від паутинного кліща обробляють, під кущ ллють. Але це треба тоді, коли іще качани капусти не зав'язуються. Це перше і друге, а так само і огірок не плодоносить. Тому що, що робить Актара? Актара з кореня, з оцього, оцей розчин дуже насичений, концентрований, вона з кореня йде по рослині, і рослина отруюється цією актарою, тобто вона становиться отруйна для білокрилки. І тоді білокрилка, якщо вона навіть і сідає, відкладає яйця, то яйця ці не, не потомство не дають. Ось це така дія актари. Так само і на огірках. Якщо огірок у вас молодий ще, він не плодоносить, то можна під корінь полити. Там певна є схема. Я не буду зараз розказувати, тому що це вже зараз актарою під корінь таким розчином не можна поливати. По листу за, ну, за інструкцією можна, а під корінь ні, тому що вже плоди вже в'яжуться качани. То треба тільки тоді рано, рано навесні. Тоді не буде у вас на гірках паутинного кліща, і тільки фітофер, фітоверм і фітоспорин – це вже профілактика по огірках. І по капусті так само, якщо полити під корінь, то це треба тоді, коли капуста ще не в'яже качани. Тому що рослина чому не їдять? Тому що вона для них отруйна, вона насичується оцим препаратом. Розумієте, тому що там дуже велика, там, здається, п'ятдесят грам актари на десять літрів води, потім це маточний розчин, потім цей маточний треба брати. Ну, я не буду зараз вам точно казати, бо я точно не пам'ятаю, у мене є це, це десь записано. Але актара, знову ж я вам кажу, що я тільки робила так по трояндах, коли були тріпси, то я поливала. А так рослини ні, я не ризикую так робити. Ось я вам коротенько розказала про свою капусту, як можна її підживлювати у липні-серпні, підгодовувати. Можна після попелу, можна ще і фосфорно-калійними добривами зробити. Є спеціальний для комплексні, але це все мінеральні добрива. А попіл – це, звичайно, органічне добриво, його можна застосовувати.
Всім гарних урожаїв, всім, всім великої гарної врожайної капусти, щоб ми змогли з вами закрити дуже гарну солянку з капусти, яку я буду закривати, покажу вам. До речі, скоро буду ліпити з капустою пиріжки, то теж дуже смачні виходять з картопляною обліпкою. Теж покажу, зніму відео. І на все добре всім, гарних врожаїв, всіх, всім гарного настрою. До побачення.